Доброго дня, шановні присутні. Я хочу попросити, щоб включили презентацію. Дуже багато чого хочеться розповісти і сказати. І, напевно, також буде краще, трошки легше це стоя говорити. Новобілоуська громада – це невеличка громада на півночі Чернігівщини, на півночі міста Чернігова, утворена у 2019 році, дооб'єднана у 2020 році. Це 10 колишніх сільських рад, 22 населених пунктів. Знаходимося ми 20 кілометрів від Республіки Білорусь і 80 кілометрів від Кацапів. Кацап – це похідне від козла. Воно набагато легше запам'ятовується тоді. Для розуміння, для нас 24 число 22 року вже розпочалося о першій годині дня, коли російські військові почали поливати село Рівнопілля, а через 2 години вже намагалися війти в місто Чернігів через нашу територію. І на протязі 3 днів почалася вже повна окупація нашої громади, і частково громада стала сірою зоною на протязі майже 36 днів, де відбувалися активні бойові дії. І перше, з чим ми стикнулися після окупації, це велика кількість знищеного пошкодженого майна на території громади. Це 650 знищених пошкоджених будинків, це 7 будівель промисловості, які пошкоджені або знищені. І для розуміння, відразу це відчулося в порівнянні з 2021-2023 роком, це мінус 42% бюджету того, що ми заробляли у 2021 році. Це велика кількість об'єктів знищених, таких як мостів, школ, садочків пошкоджених, автобусів шкільних, які займалися евакуацією перевезення військовослужбовців. Його цього всього не стало. І ми на цій фотографії бачимо внизу зліва це автобус, який ми, найбільша для мене тоді була покупка 21-го року, новий купили 2,4 мільйона для громади. Справа в углу це найбільший заклад, ліцей, який навчає, який побудований на 160 дітей, сьогодні навчає 450 дітей. Така ось. І таке буває. І хочу заговорити відразу за там позитивні якісь там рішення, які ми робили на території Чернігівської області, Чернігівського району. Один із таких варіантів вирішення питання, і хочу за нього я часто говорив, це по роботі по програмі «єВідновлення» і по тому принципу, по якому пішли ми перші, і потім більшість Чернігівської області приєдналася. Для роботи про... Спочатку ж ви всі розумієте, були ж донори, були громадські організації, міжнародні організації, які допомагали у відновленні, але ж залишилася потім велика кількість пошкодженого, знищеного майна, яке потрібно було відпрацьовувати по програмі «єВідновлення». Ми відпрацювали механізм роботи по «єВідновленню», ми придумали програму, по якій ми наняли експерта, який виїжджав на кожен об'єкт окремо і виготовляв експертний звіт, який вносився в єдиний реєстр будівельної діяльності. Це наша була тема, яка повністю синхронізувалася з роботою комісії по нарахуванню чек-листа.
Ідеальна тема. На превеликий жаль, в деяких громадах, я не кажу, що це керівники, але деякі працівники в інших громадах почали цим неправильно користуватися. Але ця тема була придумана для того, щоб відповісти на питання, що робити, якщо в людини 1 метр потолка пошкоджений, чи нараховувати метр на метр, чи нараховувати на весь потолок. Да? Тому що коли задаєш питання, то, як правило, що роблять правоохоронні органи? Вони відкривають блокнот і записують, по яким об'єктам треба йти. І це дало можливість також великій кількості об'єктів пошкоджених, коли експерт ставив питання, люди хочуть податися на відновлення, а експерт ставив питання, що я вашу хату ставлю на демонтаж. Її відновлювати неможливо. І такі випадки у нас були. І вже колись сьогодні казали, у мене перша медична освіта, то головне в медицині і в роботі – це не нашкодь. По такому принципу і ми працювали. В рамках роботи в нашому кредо, а кредо це стало у нас з 22 року, це відновлення, розвиток, безпека, три слова, які вирішували все. Ми в 12 липня 24 року взяли участь в написанні програми комплексного відновлення. Ми її вже затвердили, ми 10 місяців над нею проробили. Ми максимально намагалися задіяти ресурс, який нам надав уряд Франції щодо фінансування цієї речі. І це у нас стало настольною картою роботи по дуже великій кількості шляхів, які можна робити. Що маю на увазі? Ми зрозуміли, що таке генплани, що таке деталки, де воно лежить, де воно накладається. Ми тісно співпрацювали в цьому процесі з місцевим бізнесом, який не релокувався і не виїхав. Тобто це вмотивовані люди, це люди, які створюють місцеву політику, місцевий бюджет. Ми з ними почали співпрацювати. Ми давай шукати точки приросту для стабілізації місцевого населення і почали цим, можна сказати, торгувати з міжнародними організаціями щодо можливості введення якихось там відновно-розвиткових об'єктів, там питна вода, водозабезпечення, транспорт. І це відразу було відповідь на питання, чи воду хоче голова в цьому селі, чи цього требує громада. І відразу показуєш цей документ, і воно прекрасно працює. Другий документ, над яким ми вже закінчили роботу, 18 жовтня ми його затвердили, це план відновлення та розвитку. Він повністю синхронізований з програмою комплексного відновлення, і ми вже зараз працюємо над третім стратегічним документом, це стратегія. Багато чого ще держава вимагає, але ми поставили собі завдання оці три документи розробити, Їх повністю синхронізувати, де в нас є короткострокові, довгострокові проекти, де ми можемо маніпулювати інформацію в плані проекти негайного впливу або ж там реалізації, довготривалі, короткострокові. І знову ж таки повертаємось про те, що ми намагаємося заговорити про стабілізацію місцевого населення.
Ближче мікрофон, будь ласка, ближче мікрофон тримайте, бо не зовсім вас гарно чути. І таймінг.
Я б швидко. Головне, що я вам хочу сказати, якби тут дуже багато слайдів, це наше модульне містечко, де досі третій рік уже люди проживають, тому що є великі питання по відновленню майна, яке ж було знищене. І це питання більше стоїть в документах, які в людей проблемні. Хочу говорити про укриття. Ми перші в Чернігівській області почали проєктувати і будувати укриття з протирадіаційними властивостями. На превеликий жаль, 4 рази законодавець поміняв проєктний підход до будівництва. І те, що ми будували у 2023 році за 6 мільйонів гривень на 215 квадратів нове укриття підземне, зараз уже за 20 можна не побудувати, тому що вимоги зовсім помінялися і, на превеликий жаль, це не в пользу місцевому населенню. Не можу оминути допомогу міжнародних організацій. Ми тісно співпрацювали з французами, ми часто співпрацювали з урядом Латвії. Вони нам дуже допомогли у відновленні навчальних закладів, які були пошкоджені на території громади. І як результат, ми в цьому році, буквально місяць назад, підписали меморандум про співпрацю з латвійською громадою. І у нас два проекти, які ми спільно будемо напрацьовувати, це безпекові і проекти в сфері навчання. Це те, що вони нам передавали. Але я хочу основним останнім меседжем назвати про те, що ми, громади Чернігівщини, півночі України, постійно намагаємося доказати, довести про те, що життя на півночі продовжується. Ми самі створюємо або нам створюють 30-100-кілометрову зону, яка скоро стане гірше навіть, чим гірська територія. У нас навіть, на превеликий жаль, на території громади вже є населені пункти, в яких вже 3 людини на квадратний кілометр проживає. Такі території вже є на півночі. І це, на превеликий жаль, чи на гаразд, ми повинні виконувати цю роботу, ламати стереотипи про те, що Чернігівщина – це не анатомічний апендицит, а це територія України, яка повинна розвиватися. У нас є великий потенціал, у кожної громади він свій. Ну і основні ті завдання, які нам ставлять, ми їх повинні виконувати. Дуже дякую.